Генерал-майор у відставці, колишній віце-президент Росії Олександр Руцький заявив про нездатність російської армії проводити оперативно-стратегічні наступальні операції, а після ударів по Кривому Рогу Росі зневажає весь світ. Трагічні моменти у війні України проти Росії було достатньо. Втім, такої масової гибелі маленьких янголят ще не було. Руцький зазначив, що всі вбивці отримують покарання. Руцький також заявив, що розв'язана проти України війна є трагедією для Росії, оскільки безглуздо гинуть люди. Хоча вивіска і гасло «захищать Росію», де вони захищають Росію, в ім'я чого вони гинуть? А коли люди гинуть безглуздо, це вже трагедія, зазначив колишній віце-президент РФ. Він також зазначив, що у російській армії не залишилося жодного полку, в якому не було би убитих і поранених. Також генерал звернувся до військових пілотів, вбивця, а також розрахунків ракетних військ, вбивця мирного населення із закликом не виконувати злочинні накази, адже їх чекатиме трибунал і справедливий суд. Те ж саме стосується і операторів дронів та тих, хто запускає ракети і інших пускових установок. За життя кожного цивільного та військового в Україні Росія розплачуватиметься століттями, якщо не припинить воювати, продовжить горіти, як це відбувається зараз в кожному російському місті.